Мої вітання! Мене звати Валентин. Ми українська компанія ЕвроИнвест ЛТД. Створюємо дрони, які сьогодні змінюють хід війни. Наш головний продукт F P V-дрон «ГРИФ». Від базових моделей до передових рішень з тепловізорами, оптоволокном, донаведенням і захистом від РЕБ. Це не концепти, це те, що вже сьогодні допомагає на фронті. Ми проєктуємо, збираємо і тестуємо все це в Україні. Команда складається з інженерів, ветеранів, ай ті-спеціалістів. Усі з одним фокусом – ефективність у бою. Ми не просто виробляємо дрони, ми розвиваємо технології, які рятують життя. Щомісяця впроваджуємо нові рішення у польотній логіці, автономності, стійкості до РЕБ. Ми виготовляємо більше двохсот дронів щодня. ЕвроИнвест ЛТД – це про український продукт, про команду, про віру в нашу перемогу. Слава Україні! Дякую вам!